Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, і сьогодні я презентую вам свою першу власну книгу «Ґрунтозахисні технології». Все ж таки, друзі, це сталося. Багато хто з людей мене питав, багато хто з людей мені казав, пропонував все ж таки, що написати мені власну книгу і всі свої думки та роздуми е, не тільки в відеоформаті передавати людям, а ще й в форматі книги. Давайте зробимо невеликий огляд книги. Звісно, детально там <laughs> я не буду на ній зупинятись, кому цікаво, той її потім собі отримає та сам прочитає. Значить, в цій книгі розповідається про всі ґрунтозахисні технології. Це no-till, mini-till, strip-till, vertitil та безполицевий тип обробітку ґрунту. В книзі ви зможете знайти основні поняття ґрунту, потім чому плуг ворог, описую, описав кожну з ґрунтозахисних технологій. Це її історію, як на неї перейти, її плюси і мінуси, ну все як можна тільки детально. І, напевно, головним з плюсів цієї книги є те, що тут, окрім теорії та описання практи-, практичного застосування технологій, є економічні розрахунки. Більш детально кожен з економічних розрахунків ви вже зможете побачити, коли у вас буде моя книга. Також в цій книзі є приклади практичного застосування кожної з технологій. Тобто йде опис технології детальний, економічний розрахунок, потім приклад людей, які по ній працюють. І я думаю, для багатьох буде такий, як така дивина, що тут є люди, які не тільки звичайні фермери, а й люди, які блогери-фермери, блогери в Ютубі, Фейсбуці, в Інстаграмі і так далі, на всіх інших платформах, через які ми дізнаємось про різні сільськогосподарські новини, або просто про всю агрономію і сільськогосподарський світ в цілому. Ця книга має також, ну, одну сторінку відкрию, цвітні ілюстрації. Тобто, і вони, їх достатньо багато, і вони, друзі, достатньо великі. Щоб не тільки, ну, чорнобілі, я вважаю, ти так не побачиш якісь нюанси або тонкощі картинки. Цвітні, ну, це, звісно, інше діло.
Ця книга є простою. Цю книгу я писав просто. От як знаю, так і пишу. Як в українській мові, да? Як знаєш, так і пишеш. Я не став сюди писати, ну, є тут, звісно, термінологія, але не став писати дуже важкими там реченнями, дуже все так, ну, розкривати, там, поезію розписувати великими, довгими, складними словами. Ну, я вважаю, це недоцільно, бо багато з фермерів, які працюють в Україні, не мають професійної агрономічної освіти. І тому, я думаю, багато фермерів в Україні і не читають книжок. Бо людина, яка, наприклад, була звичайним інженером, економістом, там, не знаю, ще там, поліцейським, так вийшло, що вона стала фермером, відкриває книгу, а там складні, складна термінологія, наука, і людина просто не зможе зрозуміти, про що вона читає. І тому не читає, і не дізнається щось нове. Тому я книгу написав просто. Тут все описується просто, і навіть людині, яка взагалі не має ніякого відношення до сільського господарства, е, основна думка цієї книги буде одразу зрозуміла. Що ж, друзі, перейдемо до, напевно, найцікавого. Як придбати мою книгу? Придбати книгу «Ґрунтозахисні технології» можна по номеру телефону, який буде зараз відео висвічиться, який буде в описі під відео, який буде в першому закріпленому коментарю. Переходьте, телефонуйте за цим номером і купуйте собі книгу. Ну, спочатку замовляйте, а потім купуйте. Ціна цієї книги п'ятсот гривень. Е, я міг би зробити і більшу, але все ж таки я вважаю п'ятсот гривень, е, опираючись на її собівартість, яка в неї вийшла, то, в принципі, більш-менш адекватна ціна. Я думаю, для фермера е, заплатити п'ятсот гривень за книгу про ґрунтозахисні технології не є дуже, дуже складним. Тому, друзі, всім дякую. Кому цікаво, замовляйте книгу. Е, вже я сьогодні отримав першу друк своєї книги. Вже вони всі продані, я вам так скажу. Вже якщо я ось е, тільки відправив на замовлення, вже в мене всі книги викуп, е, були куплені. Тобто книга йде доволі швидко в продаж. Е, вже от в мене двадцять екземплярів, я собі перші замовив, їх вже нема. Я вже їх сьогодні відправляю людям, які їх вже купили, які дізнались про те, що я пишу книгу трішки раніше, ніж ви, глядачі на Ютубі, Інстаграмі і так далі. Тому, друзі, всім дякую, слава Україні, слава нашим Збройним силам України, які кожен день боронять нашу українську землю, найродючішу землю, яку ми будемо зберігати завдяки ґрунтозахисним технологіям. Бажаю всім всього найкращого, зберігайте землю і усім перемоги!